Василь Симоненко «Грудочка землі». Ще в дитинстві я ходив у трави, в ніжні трепетні ліси, де дуби мовчали величаво в краплях ранньої роси. Бігла стежка вдалеч і губилась, а мені у безтурботні дні назавжди, навіки полюбились ніжні і замріяні пісні. В них дзвеніло щастя непочуте, радість незумовна і жива, коли їх виводили дівчата, як ішли у поле на жнива. Ті пісні мене найперше вчили поважати труд людський і піт, шанувать вітчизну милу, бо вона одна на цілий світ. Бо вона одна нас всіх оберігає, нам дає і мрії, і слова, силою своєю напуває, ніжністю своєю зігріва. З нею я завжди ділити буду щастя і турботи, і жалі, бо у мене стукотить у грудях грудочка любимої землі.